До США прибув російський урядовий літак Іл-96 з Санкт-Петербурга до Нью-Йорка. Хто був на борту, досі невідомо. Жодної офіційної заяви. Повна тиша. Все це крутилося довкола війни в Україні. Це і була головна ціль цього таємного візиту. Тут якась передача дуже болючої інформації від диявола. Наслідки цієї аля таємної зустрічі можуть бути досить таки непередбачуваними і руйнівними. Міг бути прям такий ультиматум до США, можливо, якісь погрози, можливо, погрози застосувати якусь нову зброю, тому що диявол вежа. Те, що руйнує, те, що завдає просто величезних катастрофічних збитків. Тут якась жорстка інформація, яка ранить у саме серце, щось дуже-дуже болюче, жорсткі якісь рамки, у які РФ хоче поставити США. Все це прикривається маскою ось цього балансування, що ну як же ж так, ми ж просто хочемо завершити цю війну. Ви знаєте, що саме цікаве? Якщо ми дивимося на більш такому глибинному рівні, подивіться, тут жодної якоїсь особи не випало. Тут тільки ось ця карта диявола. У мене таке враження, що як ось ці темні сутності настільки поглинули взагалі Росію і тих, хто знаходиться у владі Росії, що навіть карти мені не показують і не щитують цієї інформації, тому що настільки темний ось цей згусток енергії чорної, що просто випадає карта диявола. Тобто неважливо, хто там був, він все одно знаходиться під егрегором диявола, під егрегором темної сутності, темних сил. Бачите, тут облич людей не видно. Ними володіє повністю диявол, як маріонетками ними керує, скеровує їхні дії, те, що вони мають казати. У будь-якому випадку тут дуже сильна руйнівна енергетика. Росія дуже хоче, щоб США втрутилися у мирні перемовини і були на їхній стороні. Невинну вівцю. Ми хочемо все завершити, бла-бла-бла. Йшла мова про те, щоб ще якась країна виступила як перемовник, як посередник у цих мирних перемовинах, щоб максимально якось відсторонити, прибрати Володимира Зеленського. Якийсь удар, да, щоб його заблокувати. Можливо, тут саме йшла мова про те, тому що закохані про вибори в Україні теж можуть говорити, щоб в нас провести вибори, щоб США натиснули на наш уряд і все-таки ці вибори провели. Тобто ось такий відповідний ультиматум. Або ви змінюєте в Україні владу і тиснете зі сторони США на Україну, або ми взагалі виходимо з цих мирних перемовин, тому що по дев'ятці кубків Росії потрібно все отримати.